Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі прогноз погоди на вівторок, п'яте травня. Схід сонечка п'ятого травня відбудеться о п'ятій двадцять п'ять ранку, а захід о двадцятій двадцять п'ять. Вітер на території Києва та області з північного зміниться на південний, силою від двох до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск помірно знижений, вологість повітря у межах норми, значних опадів поки не очікується. А тепер докладніше про температуру повітря. На сході Київської області вдень від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, вночі до плюс восьми. Протягом доби хмарно з проясненнями, без опадів. На заході вдень від шістнадцяти до двадцяти градусів, вночі плюс десять. На півночі Київської області вдень повітря прогріється до сімнадцяти градусів тепла, вночі опуститься до плюс десяти градусів. На півдні вдень до плюс двадцяти, вночі до дванадцяти градусів тепла. Хмарно, але без опадів. В столиці вдень від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, вночі близько восьми градусів. Протягом доби мінлива хмарність. Це все про погоду. Бувайте здорові!